Розглянули члени виконкому проєкт рішення про складання акту встановлення факту здійснення догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи та особами, які потребують постійного догляду. Детальніше про це повідомила очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Немитенко.
На сьогоднішній день відповідним рішенням виконкому, який ми підготували проект, мають право жителі громади, це чоловіки до шістдесяти років, вивезти за кордон на лікування особу з інвалідністю першої або другої групи, це перший ступінь спорідненості, тобто родичі по першій лінії.
Відповідним рішенням створюється комісія, яка проводитиме обстеження та складатиме відповідний акт.
І це така комісія, яка буде надавати таку можливість своїх родичів, інвалідів першої, другої групи вивезти за кордон.
Так, буде проводити обстеження і складати акт.
Так я розумію, так? Да?
Да, да, да.
У підсумку рішення було прийнято. За перше півріччя до виконкому надійшло п'ять тисяч вісімсот шістнадцять звернень від шести тисяч двохсот тридцяти двох громадян. Загалом люди порушили п'ять тисяч вісімсот тридцять шість питань. Такими є підсумки роботи зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті міської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Про них членам виконкому повідомила Тамара Єпик, начальник загального відділу Шосткинської міської ради.
десять відсотків від всіх звернень склали звернення на особистий прийом, тридцять п'ять відсотків склали письмове звернення і майже п'ятдесят три відсотки – це звернення, які ми отримали від урядової гарячої лінії Сумського обласного контактного центру. Жителі нашої громади до цих установ звернулися здебільшого з питаннями надання їм гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування і засобів особистої гігієни.
Два рази збільшилось звернення.
Збільшилась порівняно з минулим роком кількість питань соціального захисту населення.
Відсоток соціального, звернень з питань соціального захисту населення в цьому році зріс до сімдесяти трьох, порівняно як в минулому році складав сорок відсотків. Громадяни звертались здебільшого за гуманітарною допомогою, матеріальною допомогою на лікування, у разі нещасних випадків, у разі ракетних обстрілів, за отриманням деревини паливної та перерахуванням різних видів соціальних допомог.
Одноразову матеріальну допомогу з місцевого бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року отримали тисячу двісті п'ятнадцять осіб на понад чотири мільйони гривень, підкреслила Тамара Єпик. У ході засідання члени виконкому також затвердили план основних заходів цивільного захисту Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Це щорічні основні заходи, які е, затверджуємо щороку.